Погода в Україні після теплих днів у листопаді готує українців до зими. Як обіцяють синоптики, вже з п'ятнадцятого листопада в Україну налетить мороз, снігопад і дощі. Як говориться в прогнозі Гісметео, різке погіршення погодних умов в нашій країні варто чекати вже в середу сімнадцятого листопада. У цей день практично по всій території України стовпчики термометрів підуть вниз, а в багатьох областях випаде сніг, хоча місцями він буде упереміж з дощем. Хоч і температура повітря вдень все одно буде залишатися в плюсовому діапазоні, то не варто розраховувати на те, що сніг затримається хоч на пару днів. У західних областях після невеликих снігопадів сімнадцятого листопада і аж до кінця місяця буде зберігатися відносно суха і сонячна погода з легкими мінусами в темний час доби. У центральних областях нічні морози будуть більш відчутними, а до кінця місяця стовпчики термометра навіть вдень не будуть показувати сильно вище нуля. Найбільш прохолодно буде в східній частині України. Там стовпчики термометра почнуть падати вже після понеділка. Нічні морози в цих областях будуть місцями досягати мінус восьми градусів, хоча до кінця місяця там стане на пару градусів тепліше. Жителям південних областей пощастило з погодою більше. Сильних морозів там до кінця місяця чекати не доведеться. Нагадаємо, синоптик Володимир Деркач прогнозує, що погода в Україні в листопаді буде морозною. Слід очікувати дощів, заморозків і навіть снігопаду. Завідуюча відділом прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Де Ес Ен Ес Віра Балабух говорила, що зима в Україні сезону двадцять два двадцять три обіцяє бути ще тепліше, ніж у попередні роки. Причиною цього стане глобальне потепління і вплив Ла-Ніньї. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.